Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Я її раніше тут не помічала. Звідки вона тут взялась?
Може, вона тут випадково?
Звичайно, не випадково. Зараз прийде малеча, розіграємо їх.
Точно! Потрібно вигадати історію про цю зайку.
Скажемо, що вона зачарована.
Клас! І ще потрібно зробити щось таке.
Ось на сюжет.
Може, забули? Спокійно, друзі, я розберусь.
Найважчі.
Я її боюсь. Не нервуйтесь, я розберусь.
Ми такого не планували. Відбувається щось дивне.
А може, наш задум здійснює хтось інший?
Ти маєш на увазі ту зайку? Вона ж просто іграшка для прикраси бібліотеки.
Вже ні. Відчуваю, ми потрапили в якусь історію.
Заходь, заходь, заходь.
Нарешті, я вдома.
Тобто Тома.
А ми де?
А ви у мене в гостях у Морквляндії. Я вам тут все покажу.
Морквяндії. Ми просто у нашій бібліотеці.
Це вам так здається. У моїй країні та сама бібліотека, але тут відбуваються дивні речі, і ви тут не випадково.
А чому ми тут?
І навіщо?
Справа в тому, що хтось викрадає букви з книг, і ви тут для того, щоб розкрити цю таємницю.
Якщо потрібно, ми допоможемо.
О, а ось іще помічники. Тепер ми точно впораємось.
Може, нам хтось щось пояснить?
Ми привели наших молодших друзів до бібліотеки, щоб провести їм екскурсію.
І навіть нас не зустріли.
Але сталося так, що ви перенеслися у мою Морквляндію.
У якій потрібна наша допомога.
Так, і ми негайно вирушаємо на пошуки крадія букв.
І не видно кого.
Так, він ховається десь у бібліотеці і, напевно, влаштував для нас безліч пасток.
Ну і де поділися ці малюки? Певне, в бібліотеці зникають не лише букви.
Я попереджала про пастки. Я думаю, що вони тут просто у паралельному світі.
У паралельному вимірі потрібно їх рятувати. І що робити?
Підказка просто так на голову не впаде.
Викрав я всі букви Д, хто із вас їх всі знайде, коли букви всі знайдете, своїх друзів повернете.
Справа серйозна – знайти їх ті букви «Д».
Беремо всі книжки і шукаємо.
Як в будинок ви зайдете, то зовсім пропадете.
Краще букву А шукайте, своїх друзів повертайте.
Яку букву А де шукати?
Мабуть, кат.
Дійсно, всі букви А зникли.
Як же такі книжки читати?
Шукаємо.
Нарешті всі разом.
Розповідайте, де ви були, що трапилось?
Ми, наприклад, шукали букву Д і хвилювались за вас.
А ми шукали букву А.
І гуляють хавай.
Бо ви без нас пропадете.
Тепер всі букви знайдено і все буде добре.
І ви повернетесь додому.
Ура!
І ми більше не побачимось?
І ти залишишся в Морквляндії?
Як це сумно. Може, ще можна щось змінити.
І ти така є.
Зараз усе зміниться саме собою.
Невже нам це все здалося?
І не було крадія букв?
І зайка була живою.
Не хочеться тіліти.
Та хіба ж таке буває?
Тільки тсс. У цій бібліотеці все буває, якщо в тебе добре серце і багато уяви.